Привіт, дорогі тельці! Це таро-прогноз на квітень 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для тельців на квітень 2024 року. Карта місяця для тельців на квітень 2024 року. Квітень для вас буде дуже непередбачуваним і цікавим. На квітень важливі події краще не планувати, а жити і діяти так, як вам підказує ваша інтуїція. Буде багато сюрпризів, неочікуваних для вас моментів. Також, можливо, у квітні ви дізнаєтесь дуже корисну для вас інформацію. Це може бути інформація про ваших знайомих, ваших родичів та про якусь людину, або інформація, яка вам допоможе зростати, яка вам допоможе чогось досягти. Можливо, дізнатись якісь секрети, якісь таємниці, якісь плітки про когось. У квітні важливо для вас прислухатися до свого внутрішнього голосу. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах у квітні. Що чекає тельців в роботі і фінансах у квітні 2024 року? Що чекає тельців у роботі і фінансах у квітні 2024 року? У роботі в квітні можуть бути несподівані руйнування планів, якась критична ситуація або крах, але це все піде вам на користь. Ви зможете справитися з цими змінами, з цими проблемами. У когось з вас можуть повернутися проблеми з минулого. У квітні в роботі у вас буде багато побоювань, багато переживань, якихось тривожних думок на рахунок роботи. Але насправді ці проблеми будуть набагато простіші, і їх буде набагато легше вирішити, ніж вам буде здаватися. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Також у когось з вас може програтися як банкети або корпоративні вечірки на роботі. Якщо у вас є якісь непорозуміння або конфлікти в колективі на роботі, то якраз у квітні можна вирішити ці конфлікти. Всі зміни у роботі і фінансах у квітні підуть вам на користь. Тепер подивимося, що вас чекає у коханні у квітні. Що чекає тельців у коханні в квітні 2024 року? Що чекає тельців у коханні у квітні 2024 року? Що чекає тельців у коханні у квітні 2024 року?
У коханні у квітні багато у кого з вас повернуться колишні партнери або старі знайомі. Буде відновлення стосунків або відновлення спілкування з людьми із минулого. Скоріше всього, буде відновлення з людиною, до якої вас дуже сильно тягне, або буде тягнути у квітні. Вас обох дуже сильно притягує один до одного, постійні думки, можливо, снитись один одному. Це повернення у квітні буде доленосним, воно не просто так. Можливо, ви зараз посварилися зі своєю второю половинкою, у квітні хороша можливість помиритися. Тепер подивимося застереження для вас на квітень. Чого вам остерігатися у квітні? Застереження для тельців на квітень 2024 року. Чого остерігатися тельцям у квітні 2024 року? Застереження для тельців на квітень. Чого остерігатися тельцям у квітні 2024 року? Застереження для тельців. А застереження для вас на квітень – це те, що вам треба звертати увагу на дрібниці, на всю інформацію, яка до вас приходить, на всі знаки, та бути дуже уважною людиною у квітні. Також у квітні треба дуже добре обдумувати кожний свій крок, бо неуважність і відсутність розсудливості може призвести до ускладнень. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує у квітні, яка буде радість. Що порадує, що обрадує тельців у квітні 2024 року? Яка буде радість у тельців у квітні 2024 року? А порадує вас зустріч із чоловіком, дуже довгоочікувана зустріч. Також у когось може програтися як порада від якогось чоловіка, яка вам дуже знадобиться. Можуть бути події, пов'язані із родичами-чоловіками. Тепер подивимося пораду від карт для вас на квітень. Порада від карт для тельців на квітень 2024 року. Порада від карт для тельців на квітень 2024 року. А порада від карт для вас на квітень – це діяти, не застоюватись. Так, треба добре обдумувати ваші рішення, ваші кроки, але треба і діяти. Якщо буде можливість десь поїхати, якась подорож або відрядження, погоджуйтесь. Ось такий таро-прогноз на квітень для тельців у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. І підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Дякую за перегляд, всім гарного місяця, до зустрічі!